Мої вітання. На телеканалі Тиса один Ольга Бажовець з прогнозом погоди на вівторок. чотирнадцятого травня час розпочинати сіяти цибулю на перо, диню, соняшник та кукурудзу, а також висаджувати у ґрунт солодкий перець і баклажани. Віримо, погода на Закарпатті цьому сприятиме.
чотирнадцятого травня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність. Місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі сім дванадцять, вдень п'ятнадцять двадцять градусів тепла. У горах місцями вночі чотири сім, вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс.
чотирнадцятого травня іменини в Тамари. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять дванадцять, вдень вісімнадцять двадцять градусів з позначкою плюс.
Завжди посміхайтесь погоді, яких би сюрпризів вона не готувала. Отож, погода в районах області на чотирнадцяте травня.
У Великому Березному дощитиме. Температура вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень чотирнадцять вісімнадцять градусів з позначкою плюс. У Перечині хмарно, дощитиме. Температура вночі вісім одинадцять, вдень п'ятнадцять вісімнадцять градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. У Воловці дощ. Вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, дощитиме. Температура вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. У Тячеві хмарно, дощ. Температура вночі від восьми до десяти, вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. У Хусті дощитиме плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. У Виноградові хмарно з проясненнями. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. У Берегові прогнозують дощ. Температура вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Дощитиме і в Іршаві. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. І в Рахові також прогнозують дощ. Температура вночі від восьми до десяти, вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня. А відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!